Ти захований за розумом. Ти хоча б колись запитував себе, чому ти не можеш перебувати в цілковитій тиші, без будь-яких думок або видінь? Чому для тебе це важко? Тому що за станом тиші ти можеш виявити себе. Тому розум не дає тобі це зробити. Ти можеш усвідомити себе тільки за межами розуму, часу та матриці. Розум функціонує лише в третьому вимірі і не може існувати поза часом. Він заручник часу. А ти знаходишся поза часом, тут і тепер. Розум розтягується в часі шляхом створення думок про минуле і мрій та припущень про майбутнє. Насправді ж нема ні минулого, ні майбутнього. Концепція плину часу була створена розумом і впроваджена в матрицю як черговий елемент утримання тебе в ув'язненні. В істинному просторі є тільки вічно мінливий момент нинішнього тут і тепер, який включає в себе уявлення про минуле та майбутнє, але вони є ілюзорними. Розум понад усе на світі боїться, що ти усвідомиш істину, адже щойно ти усвідомиш себе, розум відключається, замовкає. Перед страхом смерті розум усіма способами намагається утримувати контроль і розробляє нові механізми та системи матриці для утримання тебе в сонному стані. Знайди собі тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Заплющ очі, спрямуй свій, свій погляд у точку перед собою. Постарайся розслабитися. А тепер просто спостерігай за своїми думками. В умі почнуть спливати картинки. Не намагайся контролювати те, що спадає тобі на думку. Помічай, які спогади видає твій мозок, які діалоги прокручує, які ситуації та сюжети спливають. Спостерігаючи за своїми думками досить довго, ти можеш помітити, що твої думки з'являються самі собою нізвідки, і це не вимагає твоїх зусиль. Ти – це не твої думки. Зверни увагу на те, що поміж думками з'являється пауза. Ця пауза – твоя чиста свідомість. Це твоє справжнє я, вільне від страхів, переконань та настанов. Це твій безмежний потенціал, твій внутрішній голос, твоя душа. Щоразу, коли сумніваєшся, як вчинити, постарайся увійти в цей стан, і рішення прийде саме. А чим частіше ти робитимеш цю практику, тим швидше твоє життя зміниться на краще.